Ти небайдужий виборець? Не стоїш осторонь виборчого процесу? Помічаєш порушення виборчого законодавства? Фіксуй порушення за допомогою фото та відеозйомки. Завантажуй через онлайн-мережу додатків Google Play у вашому пристрої або на сайті. Читай Закон України про місцеві вибори, вивчай посібник спостерігача та інші матеріали зручного та доступного додатку для Android. Класифікуй порушення. Відразу надсилай інформацію на сервіс «Мапа порушень», заповнюючи відповідну форму. Повідомлення пройде перевірку модератора та з'явиться серед інших зафіксованих спостерігачами ОПОРИ. Відслідковуй перебіг виборчої кампанії у твоєму місті та основні тенденції порушень за допомогою зручного функціоналу «Мапи порушень». Читай, дивись, вивчай, інформуй. Підходь свідомо до виборів п'ятнадцятого листопада.